Так, товариство, доброго здоров'я. Робота продовжується. От, вже прицеп звільнили. Альона Миколаївна 2 дня трудиться. От скільки мусору натеребила. Купка від соняшника і в мішках зерно. Не чисте, але, скажімо так, буде віятися. От. Прибрала повністю все з гаража, всі мішки, і лишився у нас лише один прицеп. Ось ця кількість зерна, яку ми привезли, разом назбирали. Відео ви бачили, як ми наповнювали цей прицеп, з якого поля, бо два рази ми їздили кадіком і привозили в мішках. Там десь в районі 30 мішків вийшло всіх разом. Ну і от фактично це все і є той соняшник, який ми привозили з іншого поля. Так. Так це все відбувається. Зерно, бачимо, <clears throat> не дуже чисте. Ну і робота теж не дуже така приємна, але що поможе? Мусимо працювати і завершити те, що почали.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat.
Так, робота продовжується. Підбираємо звідси, пересипаємо сюди, перебиваємо і далі в теребілку. Ось так це все відбувається. Поки мене не було на роботі 2 дня, то Альона Миколаївна майже все гепнула, да?
Да.
Лиш лишилося що?
Качечка.
Правильно. Та наш ти постав його зараз вдарив. Ось так. Це за що виходить? З цього прицепа перший мішок, другий мішок. Пішов, подивимося, скільки у нас вийде зерна саме з цього синенького прицепу. Цікаво.
Coming like a hell.
Ось так. Спочатку перебиваємо, а тоді теребілочку і все виходить чітко. Швидко, добре вибивається. Так, народ, поки мотор остигає, вийшли подивитися на город, а тут папа займається хорошою роботою. Орить коло хати. Так вже за годину часу це він зробив. Ну, непогано виходить. Ну і, скажімо так, знову ж таки, робота робиться. Ну, гарно перекидає скибу. Все чітко. Тепленько, погодка сприяє, земля волога, все так як слід. Дуже дякую, друзі, за вашу підтримку, за ваші коментарі, які ви залишали під останніми відео. Дуже приємно, звичайно, читати.
Хороші відгуки. Також всім бажаю того всього хорошого, що ви мені бажаєте, і нехай воно примножується сторицею вам. Так, тут в одну сторону все йде. О. Чітко. Цього року цей тракторець попрацює на славу. Ну, вже за скільки? 10 років, як він в нас, то він вже себе окупив, мабуть, разів 3-4. Це точно. Ну і плюс продовжує працювати і на себе заробляти. Оп, в землю гарно заходить. Супер. Друзі, кінець жовтня вже. Бачимо, дерева листя поскидали. В лісок он до ще сад стоїть. Але ще один-два приморозки і також листя посипеться все на землю. Так, та ділянка вон там, а вон зразу видно, яка робилася до цього часу, тепер от коло хати. О, глибину бачимо і оцінюємо. Тут непогано йде плуг. Скиба добре перекидається. Ну, коротше, одним словом, все супер. От, там подивимося на пшеничку після дощиків, яка вона. Бачимо, може бути непогано. Навесні дамо підживлення і вона піде. Зараз немає сенсу давати, щоб вона не рухнула і потім не спарилася. От, і ще хочу показати, вже повністю зроблений город. Ось така у нас картинка виходить. Тут, як я казав, вже близько 28 сотих, умовно. Ну, напевно, правда. І якщо в нас сьогоднішній день беруть по ціні 50 гривень за сотку, від, верніше, 50, 50, 60, як де, і навіть 70 беруть, то все рівно Зекономили солідну суму. Ну і плюс вже й коло дому, і ще, напевно, папа буде орати в Андрія. На тих додатках на його. Добре, друзі. Все, всім дякую за увагу. Переходимо знову до соняшника. Так, народ, вже вечір. Ось бачимо, що залишилося в нас на прицепі. Фактично вже нема нічого. Ще от зерно, залишки. Ось така купка шляпок. Значить, ще є в нас тут таке побите. От. І вийшло вже з прицепа, от від прицепа, да?
Да.
Раз, два, три, чотири. Ну, це такий маленький. Ну, 5, скажімо, 5 мішків нечистого зерна.
5 буде. 5, 7 мішків. 6.
Ну, ще є там і тут. Звичайно, подивимося, що з того вийде. Трошки нагадили на подвір'ї. Така купка відходів вийшла. Але маємо такий непоганий результат за сьогодні. Так, друзі, застала нас ніченька темна. Доробляємо до кінця. Вирішили не залишати вже на потім. Ось оцей кусочок з оцього автомобільного прицепу залишилось. Загалом, виходить, <clears throat> 6 мішків вже пішло в гараж. Тут корзина, тут корзина, каструля. Ну, 7 і тут. 7 десь нормальних мішків виходить. З цього прицепа, що в нас було, ви бачили, 7 мішків нечистого зерна ось такого. Чистого буде десь 5, напевно. Да? 5. Ну, десь. Ну, подивимося вже, переробимо, подивимося, що буде получатися. От скільки. Отака купа залишилося. А ото ще один мішечок знайшли в гаражі. Його доробимо зараз пізніше. Просто для експерименту чистоти ми доробляємо прицеп. Все, друзі, всім дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас. Всім удачі і добра. Бувайте!